Говоримо сьогодні про е, страшну атаку росіян е, і е, будемо говорити і з речниками Києва, будемо говорити з фронтом, буде включення в нас в цій частині ефіру знов з охмадит і про реакцію НАТО. Дізнаємось, що може змінитись на, на саміті е, НАТО, який стартує вже завтра, як наші країни-партнери можуть від, зможуть відреагувати на чергову терористичну атаку росіян.
Ну, поки про основну тему дня: Україна під ворожим ракетним ударом. Росіяни атакували ракетами Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ та Краматорськ. Понад сорок ракет різних типів. Пошкоджені житлові будинки, інфраструктуру та дитячу лікарню «Охмадит». Столиця пережила масовану комбіновану атаку крилатими ракетами декількох видів та аеробалістичних ракет «Кинджал». Запускали їх з бортів Ту дев'яносто п'ять та МіГ. На цю хвилину відомо про загибель семи людей. Восьми людей. Перші вибухи у Києві пролунали о пів на одинадцяту ранку. Ну і далі говоримо з Михайлом Шамановим, речником військової адміністрації міста Києва. Доброго дня вам. Завжди себе хочу зупинити і сказати доброго дня сьогодні абсолютно недоречно.
Да, добрий день, це сьогодні не про Україну. Отже, пане Михайло, що е, відомо по Києву в, по наслідкам ракетної терористичної атаки?
Ворог атакував сьогодні зранку. Це був комбінований удар ракетами, причому різного типу. Про кількість і тип, відповідно, скажуть повітряні сили, але відомо, що уламки впали ну, майже у всіх районах столиці, тобто це Солом'янський, Дніпровський, Дарницький, Святошинський, Деснянський, Шевченківський, Голосіївський райони. В Солом'янському районі пошкоджено двоповерхо, два поверхи багатоповерхової будівлі, там руйнування приблизно на півтори тисячі квадратних метрів. Вже відомо станом на зараз про сімох загиблих саме в цій локації. В будинку виникла пожежа, яку вже ліквідували, але розбір завалів триває. В Голосіївському уламки пошкодили гаражі, там горіли автомобілі. В Дніпровському уламки впали біля житлової забудови, в Дарницькому пошкоджено приватний будинок, там поранено жінку. В Святошинському районі уламки впали біля житлового будинку, там також виникла пожежа в приміщенні одного з підприємств. В Деснянському районі зафіксовано займання будинку. В Шевченківському районі постраждала дитяча лікарня «Охмадит». Там значні руйнування, там зараз відбувається розбір завалів. Також в цьому ж районі пошкоджений багатоповерховий житловий будинок, руйнування будівлі з першого по третій поверхи. Інформація щодо постраждалих уточнюється. На всіх місцях потрапляння уламків працюють всі оперативні служби.
Станом на зараз відомо вже про десятьох загиблих і тридцять п'ять постраждалих. Це я зараз кажу загальну цифру по Києву. Як заявляв вже міністр внутрішніх справ, до Охматдиту приїхала підмога, приблизно п'ятсот поліцейських сил правопорядку, які будуть допомагати і рятувальникам, і волонтерам, які там зараз працюють. Там туди зараз заїжджає важка техніка для того, щоб піднімати залізнобетонні конструкції, щоб розблокувати підвал корпусу лікарні, бо під час повітряної тривоги там могли перебувати і медичний персонал, і діти. Міністерство охорони здоров'я в своєму телеграм-каналі виставив посилання для допомоги Охматдиту. Щодо електропостачання, то ДТЕК повідомив, що в Голосіївському і Шевченківському районах були зруйновані або пошкоджені три трансформатор, трансформаторних підстанції ДТЕК, пошкоджені електромережі, але всі енергетики вже працюють на місцях. Більшість будинків буде заживлена за резервними джерелами найближчим часом. Вже не одна, не кілька повітряних тривог ми сьогодні чули. Власне, зараз триває тривога, тому що є загроза балістики. Чергове нагадую, що будь-яка повітряна тривога – це потенційна небезпека для людей, тому прошу, будь ласка, всіх е, думати про свою безпеку, життя і здоров'я і спускатися до укриттів.
Так, власне, берегти себе сьогодні – це найважливіше, мені здається. Дуже дякуємо вам за це оперативне включення. Михайло Шаманов, речник військової адміністрації міста Києва, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо за оперативне включення.
Дякуємо за включення.
Спасибі.